Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. Сьогодні ми будемо говорити про таке. Грошей нема, але прослуховувати ми вас будемо. Як кримчани сприймають нові російські закони, які ліквідовують право на приватне життя.
Могут слова вырываться из контекста, чтобы доказать то, что хочется доказать. Вот. Поэтому вряд ли это будет в защиту граждан.
Колишній голова Бахчисарайської райдержадміністрації виступає за територіальну цілісність Росії і тому вимагає, щоб Росія повернула Крим Україні.
Не к нарушению, а к восстановлению территориальной целостности и Российской Федерации, и Украины.
Кримські чиновники святкують приїзд двомільйонного туриста. Чому звичайні люди відпочивальників не бачать?
В этом году грустно и тоскливо. Народу мало.
Та в чиїх інтересах згорів колишній найпопулярніший молодіжний курорт Криму Казантип. Ви дивитесь «Крим Реалії». Ось це звичайний мобільний телефон. Напевно, у ньому у вас є месенджер. Це програма, за допомогою якої ви спілкуєтесь зі своїми рідними та знайомими. Але якщо такий месенджер має шифрування, то відтепер в Криму це є злочин. І поліція може конфіскувати такий телефон та накласти штраф на власника до 5 тисяч рублів. Але це, здається, найм'якше покарання, яке запроваджується на територіях, які контролює Росія. Нові правила життя на півострові вивчали наші кореспонденти.
У Росії більше немає таємниці спілкування, а покарати за те, що не доніс силовикам про злочин, можуть і підлітка. У липні набули чинності основні положення так званих антитерористичних законів. Їх охрестили пакетом Ярової за ім'ям авторки, депутатки Російської Держдуми Ірини Ярової. І ось до чого тепер готуватися жителям окупованого Криму. Відповідно до пакету Ярової відтепер за перепост малюнка у соцмережі можна сісти за ґрати на 7 років. Поштові компанії і служби доставки перевіряють посилки на наявність вибухівки, отрути та інших заборонених речей. Релігійну й місіонерську діяльність можуть проводити лише зареєстровані організації у призначених для цього місцях. Порушникам загрожує штраф до мільйона рублів – це майже 400 тисяч гривень. За неповідомлення про злочин, зокрема підготовку теракту чи збройного заколоту, настає кримінальна відповідальність. Це позбавлення волі строком до 1 року. Залучення до організації масових заворушень карається позбавленням волі на строк до 10 років.
Покарання за тероризм і його фінансування посилюються аж до довічного ув'язнення. Кримінальна відповідальність за участь у масових заворушеннях настає з 14 років. Абсурдність антитерористичних поправок на прикладі пояснює російський правозахисник.
Человек в 14 лет, мы можем понимать, кстати, ожидать от него, что понимает, что убивать плохо, да, или воровать. Но вот недонесение об угоне железнодорожного состава, мне кажется, не относится к тому, что разумно ожидать от 14-летнего человека.
Ба більше, антитерористичні поправки встановлюють тотальний контроль за особистим листуванням та дзвінками. Операторів зв'язку і сайти зобов'язали впродовж півроку зберігати повідомлення і записи усіх телефонних розмов і надавати їх на вимогу спецслужб. Така пильність великого ФСБшного брата кримчанам, як виявилося, не до вподоби.
Личную переписку не стоит уже сильно так перечитывать государство и контролировать.
То деньги просто украдут. Ну и будет оно, конечно, храниться и использоваться, но могут слова вырываться из контекста, чтобы доказать то, что хочется доказать. Вот. Поэтому вряд ли это будет в защиту граждан.
В основном общение все там, в интернете, и все переписки тоже. Как бы не всегда контролируем, что пишем.
Но если это для выявления терроризма, то нормально, а если это просто блажь, конечно, ненормально.
Ну, так было раньше и будет всегда. Еще со времен Совета. Вся эта машина налажена. Так что.
Побоювання кримчан поділяє і місцевий політик Леонід Грач. Лідер кримського відділення партії «Комуністи Росії» припускає, замість вистежування терористів російські спецслужби використають закони проти невинних людей.
Чтобы этот закон не был направлен против обычных рядовых, как мы только не говорим, граждан России, которые за понюх табака, за какое-то слово сказано по мобильному телефону или вообще в подворотне, будет привлечен к ответственности. Отослали все более жесткие, более конкретные права Медведеву, который опять скажет, что денег нет, но прослушивать будем.
Юристи вбачають у скандальному пакеті Ярової ніщо інше, як зброю для боротьби з інакодумцями. Принаймні, колишній захисник Надії Савченко пророкує Росії чергове закручування гайок.
Количество политзаключенных будет расти. Сейчас по разным оценкам там называют сотни, да, так сказать, ну, может, приближается к тысяче ясно артикулированных дел политического характера с осужденными и так далее. Но счет пойдет на тысячи. То есть от избирательных репрессий Несомненно, рано или поздно перейдут к репрессиям массовым.
Так званий пакет антитерористичних законів президент Росії Володимир Путін підписав 7 липня. Більша їхня частина вже запрацювала, а найрезонансніша норма, що зобов'язує операторів зв'язку зберігати телефонні розмови й повідомлення користувачів, має набути чинності за 2 роки у липні 2018-го. Олена Сорока, Олександра Шевченко для Крим.Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про нові закони, які відтепер діють в Росії та в окупованому Криму. В нашій студії політичний експерт Олександр Палій. Доброго дня, Олександре.
Вітаю вас.
Олександре, на вашу думку, все ж таки, для чого насправді був прийнятий, ухвалений цей пакет законів Ярової?
А насправді це робиться зі страху влади російської перед революціями, путчами, заколотами і так далі. І так далі.
Тобто вони припускають можливість такого заколоту або масових повстань в Росії?
Вони припускають, що відбудеться так, як в Радянському Союзі, коли влада повністю втратить авторитет, стане не страшною. І в цей момент якесь місцеве локальне збурення в якомусь мономісті, грубо кажучи, захочуть використати якісь російські силовики в своїх інтересах, щоб змінити ситуацію. І таким чином верхівковий переворот під приводом якихось масових заворушень. От це найбільш імовірна ситуація, яка може скластися в Росії. І, звичайно, що російське керівництво не в захваті від такої перспективи.
Зрозуміло. А як ви думаєте, чи вдасться їм запобігти ухваленням цих законів, ну, збільшенням кримінальної відповідальності по певних статтях, досягти цієї мети і не допустити таких заворушень, ну і такого іншого?
Зараз ми цього сказати не можемо. Напевно, на якихось етапах, таких підготовчих до соціального вибуху, це може вплинути на людей і, так би мовити, їхню енергію цю такого революційного характеру дещо, так би мовити, знівелювати. Тут швидше вплив з іншого боку на ситуацію. Вплив такий, що російському суспільству показують, що його суспільство не існує, що будь-яка ініціатива цього суспільства, вона карається, в тому числі, до речі, економічна ініціатива. І в результаті російське суспільство таке розпластане і мало на що взагалі здатне.
Угу.
Його де-факто практично його не існує.
Тобто воно не може об'єднатися, да, для...
Воно не може ні об'єднатися, а під цими нормами ще більше буде атомізоване і не здатне до будь-якого прояву якоїсь ініціативи.
Угу.
В нинішньому постіндустріальному суспільстві, яке є в світі, людська ініціатива – це колосальний ресурс, яка рухає вперед там Сінгапур, там Японію, кого завгодно. А в Росії буде просто люди сидіти і з відкритими ротами чекати, поки їм там щось покладуть з барського стола.
Дякую, Олександре.
Отже, в Російській Федерації та Криму все електронне листування та усі розмови телефонами мають записуватися та зберігатися. Російські бізнесмени вже підрахували, що для виконання норм цього закону вони будуть змушені втричі підняти ціни на послуги мобільного зв'язку. Але російським чиновникам це не болить, оскільки за все це буде сплачено з гаманців звичайних громадян. А ще з 20 липня 2016 року в Російській Федерації запроваджена кримінальна відповідальність за невиказування, за так зване неповідомлення про злочин, який готується, тепер можна отримати рік за ґратами. Чи готові кримчани взагалі звертатися до поліції зі скаргами на родичів, сусідів та знайомих, ми запитали в кримчан.
Ну, я вот заявлял в милицию. У меня было, ну, правда, именно в мае, год назад. Я вызвал милицию. По какому поводу? Значит, стояла машина во дворе. И за то, что значит, были предъявлены претензии к игре детей в футбол, что они играют не так под окнами, потому что футбольная площадка под окнами запрещена, футбол, то из-за этого мне спустили все четыре шины в машине. Я вызвал милицию.
Начнем так. После 11 шум, гам. Что еще? Ну, может быть, распитие спиртных напитков, которые не хотелось бы видеть и слышать. Ну, дебош, в основном дебош. Что еще должен быть?
Не, ну вообще, короче, что, если там шумит там 12 час ночи, спать не дает, допустим, у меня маленькие дети, нафиг он нужен? Я, конечно, сначала к нему пойду, спрошу, что за дела, успокойся, если нет, то придется. Ну и так, тому подобное.
Ну как, зачем я буду на человека в полицию заявлять? Для этого есть полиция, пусть она занимается своими делами. Я к этому не отношусь так. Разный человек может сделать и хорошее, и плохое дело. Надо к этому относиться по-хозяйски.
Наркотиками бы занимался, я бы поняла, что что-то или торгует, или что, в обязательном порядке бы заявила. Или бы там хулиганил, дрался, там пьянствовал. Я бы заявила.
Що відбувається з кримчанами? Про це далі будемо говорити в цій студії з психологом Світланою Паніною. Доброго дня, Світлана. То, на вашу думку, чи готові вже кримчани так масово повідомляти про своїх друзів, знайомих і незнайомих людей?
Ну, я думаю, что про массовость речь не идет. Несмотря на то, что мы здесь видели много людей, да, мы видим, что в основном это люди не очень молодые, они говорят о защите своих границ, о защите своего комфорта и, в общем-то, готовы этот комфорт отстаивать. Тут речь не идет о доносительстве или недоносительстве, скорее о границах своего комфорта. И такие люди будут всегда, которые будут заботиться о своем комфорте, точно так же, как такие, кто будет ждать, когда полиция сама приедет, сама разберется.
Зрозуміло, але тепер є кримінальна відповідальність, яка діє в Криму. Це російський закон про недоносительство, да, можна так його назвати, який передбачає рік ув'язнення, якщо людина не повідомить про щось таке.
Они должны быть уверены в том, что кто-то близкий занимается какой-то террористической подготовкой, подготовкой теракта, и обязательно об этом донести. Если же они знали, но не донесли, то действительно наступает ответственность. Закон предусматривает, что на родственников это не распространяется. То есть по-прежнему родственники могут не доносить на своих близких.
Зрозуміло. А як ви думаєте, да, чи як кримчани сприйматимуть це нововведення щодо можливості прослуховування без дозволу суду та переглядання тієї переписки?
Вы, наверное, удивитесь, но большинство крымчан даже не в курсе вообще этого пакета законов и практически никак не отреагировала. Ну, собственно, такая же картина наблюдается и по России. Большинство людей, ну, как-то так, они сначала ужаснулись тому, что переписку должны хранить серверы там 3 года, да, потом скостили срок до полугода, теперь в ужасе, в общем-то, провайдеры. Простые граждане как-то не впечатлились абсолютно этим законом и практически ничего про него не знают.
То чи це означає, що вони сприйматимуть будь-яке рішення влади як позитивне і так, ну, просто сприйматимуть, да, що це так і нічого з цим не можна зробити?
Ну, давайте сразу определимся. Есть такое понятие депрессивных регионов. Как правило, депрессивные регионы лояльны действующей власти. И как Крым показал себя лояльным, да, тогда, когда была партия Януковича у власти и, в общем-то, действующий президент на тот момент. Точно так же сейчас эту же лояльность, как депрессивный дотационный регион, Крым проявляет. То есть они будут всегда поддерживать то, что спускается сверху.
Дякую. Перший дзвоник для кримчан пролунав ще в травні 2014 року. Тоді в Російській Федерації була запроваджена кримінальна відповідальність за публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії. За це можна провести до 5 років за ґратами. Зрозуміло, що першими під каток російської репресивної машини потрапили кримчани. Історію одного з них, колишнього голови Бахчисарайської райдержадміністрації Ільмі Умєрова, дивіться далі в нашій програмі.
Усі ці люди прийшли до суду, щоб підтримати Ільмі Умерова. Йому 58 років, він заступник глави Меджлісу кримських татар. Підконтрольний Росії кримські слідчі закидають чоловіку сепаратизм. Він намагається оскаржити ці звинувачення, втім без успіху.
Жалобу нашу не удовлетворили, оставили без рассмотрения, так что уголовное дело продолжается.
Кримський татарин опинився під слідством за участь у цій програмі телеканалу АТР. Там він рідною мовою заявив, що під тиском санкцій Росія має полишити Крим і Донбас.
Статусы böyle territorial avtonomiyadan.
Дорогою додому Ільмі Умерову впадають в очі численні портрети російського президента Володимира Путіна. Чоловік згадує, після російської анексії залишив посаду керівника Бахчисарайської районної адміністрації. То було важке рішення.
Бахчисарай для крымских татар — это не просто город, не просто рядовой район, а это символ. Это центр некогда мощного государства, которое называлось Крымское ханство.
Наразі тут майорять російські прапори. Будівлю, де працював 9 років, Умеров проїжджає повз. Нова кримська влада не оцінила його заслуг.
Из 13 районов по средним экономическим показателям район был на девятом месте. Через несколько лет мы твердо стали на первое место, и последние 5 лет это первое место удерживали.
Бахчисарай – родинний будинок Умерових. 2 місяці тому на подвір'я вдерлися російські силовики. Ільмі Умерова допитали, оселю обшукали.
Люди с автоматами начали ломиться в дом, чтобы проверить, есть кто-то или нет. Хотя я практически перед ними вот только двери начала открывать. Ну и Ильми стал в позу, он сказал, у нас не принято в обуви заходить, снимайте обувь.
Они очень быстро провели обыск. То, что их интересовало, они поняли, что нету. Они искали какие-то компьютеры, айфоны, айпады. А у меня кроме одного старого телефонного аппарата ничего нету.
Зараз чоловік перебуває під підпискою про невиїзд. Про кожен крок повідомляє місцевих силовиків.
Если я еду, например, в Симферополь или еще куда-нибудь, в Феодосию, Евпаторию, Керчь, куда бы ни выезжал за территорию Бахчисарая, я должен согласовать это со следователем.
Ільмі Умеров – пенсіонер. Увесь вільний час він присвячує родині та своєму народу. Винним у закликах до екстремістської діяльності себе не визнає.
Наверное, я скорее призываю не к нарушению, а к восстановлению территориальной целостности и Российской Федерации, и Украины. Потому что не я нарушил ее территориальную целостность, а сама Российская Федерация во главе со своим нынешним руководством нарушила свою собственную территориальную целостность, изменив границы, которые никто в мире не признал.
Засудження до реального строку заступник глави Меджлісу не боїться. Мовляв, така воля йому не на радість.
Личное пребывание на свободе У меня не стоит выше, чем любовь к родине или желание, чтобы эта оккупация скорее завершилась.
За статтею «Екстремізм» Ільмі Умерову загрожує до 5 років позбавлення волі. Назар Ситник, Олександр Шевченко, Крим Реалії.
Я нагадаю, що й досі між Україною та Росією є договір про дружбу, згідно якого сторони визнають кордони одна одної, а Крим українським. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Чим незадоволені росіяни, які приїхали на вкрадену територію на відпочинок? Та в чиїх інтересах згорів Казантип, колишній дуже популярний молодіжний курорт в Криму. Ви дивитесь Крим Реалії. Кримські чиновники святкують приїзд 2-мільйонного туриста. Та кажуть, що цього року відпочивальників на півострові майже на третину більше, ніж торік. Утім, визнають, що росіяни переважно обирають південне узбережжя. А яка ситуація на заході? Ви дізнаєтесь першими.
Цей пляж розташований у дачному масиві «Морське», що в Сакському районі півострова. Відпочивальники засмагають поруч із недобудованими готелями й базами відпочинку. Як для цьогорічного сезону тут справжній аншлаг. Однак ті, хто відпочиває тут не перший рік, розповідають, приїжджих у селищі поменшало.
В этом году грустно и тоскливо. Народу мало. На переправе мало, здесь мало, обычно отдыхающих много. Стало дорого. И, в общем, получается так, что сейчас на сегодняшний день уровень сервиса не соответствует тем ценам, которые, в общем-то, есть. Просто я уже привык сюда ездить, а так бы я, конечно, поехал бы или в Турцию, или в Таиланд.
Високі ціни й неякісний сервіс – ще не всі недоліки кримського курорту. Російські туристи з напханим гаманцем не знають, на що тут витрачати гроші. На півострові дефіцит товарів.
Потому что раньше мы как раз рублями приезжали, и на гривны, и, в общем-то, ассортимент магазина был хороший. В общем-то, сейчас мы понимаем так, что, скорее всего, это связано с санкциями. Потому что раньше выбор гораздо больше фруктов был, мясо, все. То есть в магазинах и Фози, остальные все были переполнены. А сейчас даже в Ашан заходишь, вот у нас Ашан ломится, здесь заходишь полупустой.
Знайти приватне житло на західному узбережжі Криму досить просто. Місцеві жителі борються за кожного туриста. Відтак максимально знижують ціни. У перерахунку на українські гроші оренда кімнати вийде лише в 150 гривень за добу.
У меня дочь здесь, я к сестре приехала, сейчас поеду. А дочь здесь снимает номер, ей очень нравится, не очень дорого. Может, кто-то и где-то дороже, но она 400. Ее устраивает, и все там, и туалет, и ванна, ну, не ванна, душ, и газ.
Щодо провального туристичного сезону із кримчанами й приїжджими не погоджуються хіба що підконтрольні Москві чиновники. У місцевому міністерстві курортів і туризму заявили, цього року відпочивальників приїхало на третину більше, ніж торік. Нібито з початку 2016 року Крим уже відвідало понад 2 мільйони. Назар Ситник, Галина Біла, Морське Крим.
Казантип. Ця назва музичного фестивалю добре знайома мільйонам молодих людей з України та Росії. Хоча, власне, з Казантипу, що на березі Азовського моря, фестиваль приїхав ще 2001 року до Поповки, що неподалік від Євпаторії. Але російська анексія поставила край цьому фестивалю на півострові. Ходили різні чутки, що Казантип повернеться і що його місце посяде православний фестиваль. А насправді надії згоріли в прямому сенсі цього слова.
Це Казантип, у минулому популярний молодіжний курорт. Нещодавно посеред білого дня тут сталася пожежа. Спочатку вогонь охопив основну дерев'яну будівлю, потім запалали інші споруди. У місцевих така версія того, що сталося.
Ну, кто-то явно был заинтересован, потому что огонь, говорит, со всех сторон горел, горел. То есть, если проводка загорелась, то с одного места горела бы. А это со всех сторон вспыхнуло.
Коли зайнялася більшість споруд, хтось із туристів рятував свої речі і тікав від небезпеки. Хтось навпаки не злякався і зняв на мобільний все, що відбувалося. Найвідповідальніші намагалися загасити полум'я самотужки. Зараз територія музичного фестивалю має такий вигляд: залишки обгорілих споруд і майже повна відсутність людей. Місцеві жителі згадують, не так вже й давно тут і вдень, і вночі вирувало життя. У найближчих до фестивалю селах Поповці, Штормовому та Мирному не було де й яблуку впасти. Усі пансіонати, хостели, приватні будинки і навіть клуні були вщерть заповнені шанувальниками музичного фестивалю. Тепер селянам залишилося хіба що згадувати про ті часи.
Сезоном? Да не важно. По сравнению с теми годами немножко хуже. Людей не стало. Вот никого нет. <laughs> В это время, когда был Казантип, было забито все, все места были забиты. Сейчас никого нет. Вот с бабушкой вдвоем <laughs> толкаемся.
Деяким туристам навпаки подобаються порожні місцеві пляжі, та росіянам не болить, що відомий на весь світ Казантип, який майже 20 років щоліта збирав тисячі людей, більше не працює.
Здесь отличный пляж, почти как в Вьетнаме. Вот, деткам нравится. У меня погодки. Одному 9 месяцев, другому 3 года. Поэтому все нравится, да. Отличный пляж наш. Количество людей пока устраивает не очень много. Мы отдыхаем с середины июня и планируем уехать в конце августа.
Що буде з територією Казантипу, наразі нікому не відомо. Засновник фестивалю Микита Маршунок публікує на своїй сторінці у соцмережі отакі фотожаби. Місцева влада наче в рота води набрала, підконтрольна Москві республіканська теж ані пари з вуст. А от місцеві жителі бідкаються, що згоріли їхні мрії про відпочивальників. Адже люди сподівалися, що попри заборону фестивалю, його справжні фанати все ж таки приїдуть сюди знову. Але ті мрії виявились марними. Анатолій Філатов, Світлана Крючковська, Сакський район, Крим.
Це все на сьогодні. Хочете знати більше? Заходьте на наш сайт Крим.Реалії. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях 549 кГц, в тому числі і в окупованому Криму. Побачимось за тиждень. І хай щастить.